Ми так від дебатів Харріс і Трампа на е, кишкову паличку у Києві. На п'ятнадцяти пляжах Києва знайшли кишкову паличку. Комунальне підприємство «Плесо» виявило, що проби води не відповідають санітарно-гігієнічним вимогам. Е, тема, як би хто б до неї не ставився, але вкрай важлива, бо зараз літо, люди е, йдуть на озера, там, на річки, в Дніпро е, скупнутися. І тут серйозна якби ситуація. Зараз роз'яснить, акценти всі розставить, що це і як далі діяти. Анатолій Оперчук, він є завідувачем відділу факторів виробничого та навколишнього середовища Центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України. Пане Анатолій, добрий, доброго дня.
Доброго дня.
Які пляжі для купання відкриті? п'ятнадцять пляжів Києва – це багато чи мало? Як, значить, було це все виявлено? Чим це небезпечно? Одним словом, все максимально розкажіть, щоб люди зрозуміли, з якою небезпекою вони, на превеличезний жаль, якщо раптом підуть, матимуть справу. Прошу, будь ласка.
Доброго дня, шановні глядачі. Дійсно, нашими центрами контролю і профілактики хвороб, які знаходяться у місті Києві і в кожному обласному центру, проводиться регулярний контроль за як офіційно відкритими пляжами, так і тими територіями, які люди використовують для купання. Ми сьогодні з вами можемо поговорити і коротко і про ситуацію по всій країні, в тому числі Одеса, я думаю, багатьох цікавить, і про інші регіони, а також про ту небезпеку, яку, як ви сказали, тільки що була, яка є небезпечною для кишкова паличка, скажімо, кишкова паличка. Дійсно, сьогодні на Київ, на, в Києві з п'ятнадцяти пляжів на річці Дніпро за, мікробі, за мікробіологічними показниками не відповідають п'ятнадцять пляжів. Це пляжі Галерний, Веселка, Дитячий, Молодіжний, Чортари, Троєщина, Райдуга, Тельбін, Пуща Водиця, острів Оболонь, острів Оболонь. Але разом з тим в Києві є вода, то є пляжі, на яких умовно чиста вода річкового за мікробіологічними показниками. Це в Дніпровському районі пляжі Золотий, у гідропарку Передмісна Слобідка, Центральний, Молодіжний, в Оболонському районі Вербний на озері Вербне. Це те, що стосується столиці України. На Київщині вода в межах пляжу міського Центральний у Білій Церкві відповідає, в Переяславі відповідає, в селі Чайка Обухівського району також відповідає е, вимогам, е, санітарно-протиепідемічним вимогам.
Що стосується, я, у нас дуже багато інформації, так як ми моніторимо всю Україну, я, ж, я думаю, що для наших слухачів буде цікаво Одеса. Так от, станом на даний момент, тобто на понеділок на ранок, вода відповідає нормативу у межах пляжів міста Одеса. Це Дельфін, тринадцята станція Великого Фонтану, приватних пляжів Калітон, інклюзивний пляж Дельфін е- і пляж Редлайн. Це те, що стосується міста Одеси. Те, що стосується Білгород-Дністровського району, е- затока Кароліно-Бугаз, то е- практично там пляжі е, вони не є відкритими, але разом з тим ми, ми, наш центр контролю профілактики хвороб Одеської області, він моніторить водичку в цих, в цих, в цих містах, і ми можемо сказати, що в, рекре, в рекреаційних зонах Катранка та Російка в селі Ліман вода відповідає, вода відповідає вимогам. Це те, що стосується м, Одеси.
Угу.
Якщо цікавлять інші регіони, ми також можемо надати цю інформацію, але разом з тим, я думаю, за браком часу в ефірі ми краще...
Оце ви праві.
Да.
Я би вас дійсно би попитав би максимально, тому що, знаєте, воно на, на перший погляд здається, ну що там тут дебати, да, кандидатів у президенти, а тут кишкова паличка. Але, але люди ходять, люди купаються, люди не знають, можливо, де ті пляжі, де яка там ситуація. Тому вкрай важлива інформація, те, що ви зараз оприлюднюєте. Єдине, що хотів би поцікавитися, якісь, можливо, знаки варто ставити. От Плесо, можливо, щось би збирався би у столиці, якщо говорити про столицю, або е, комунальні підприємства відповідні в інших містах, якісь е, попереджувальні речі, якісь, можливо, знаки, щоб люди просто, ну, не наражали себе на, на небезпеку, на небезпеку здоров'ю. Як ви вважаєте?
Ну, дивіться, комунальне підприємство «Плесо», яке відповідає за всі пляжі у місті Києву, воно повідно, воно о, зобов'язано попереджувати відпочиваючих про те, що вода може не відповідати е, вимогам, скажімо так, е, проти, протиепідемічним і санітарно-гігієнічним нормам. Е, Це може, вони, по їхніх правилах, це повинен бути червоний прапорець висіти над їхньою територією, жовтий – це коли вода умовно безпечна, і зелений – коли вода відповідає.
Угу, угу.
Ну, тобто правила...
Пане Анатолій, а я такі технічні моменти, просто люди а, мають зрозуміти, цей прапорець, він де має висіти? Чи стояти, чи якось...
Він, я так розумію, він повинен бути на станції рятувальників. Це офіційно відкритий пляж.
Угу. Тобто, якщо людина приходить на пляж, дивиться на станції рятувальників червоний прапорець, то краще вона хай на той пляж не йде. Я правильно розумію?
Так. Я, ви, ви правильно, ви правильно все розумієте, але якщо вже людина йде, то вона повинна розуміти, що вона сама себе наражає на небезпеку.
Якщо зелене, то краще, ну, то тоді нормально, якби, да?
Да, тоді нормально, так.
Я дякую вам за те, що включилися. Я дякую вам за інформацію, тому що я ж кажу, отакі речі, вони найбільш, так би мовити, важливі подекуди, тому що ми захоплюємося то виборами, то ще там певними речами. Я щиро дякую вам за інформацію.
І ще тобі хотів.
Включайтесь, інформуйте. Ми, принаймні, будемо це все озвучувати, тому що це здоров'я людей. А безпека – це безпека. Анатолій Оперчук, він є завідувач відділом факторів виробничого і навколишнього середовища Центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України.